У цьому відео ми поговоримо про готель Tropitel Sahl Hasheesh, який знаходиться в Хургаді в районі Sahl Hasheesh. Готель був відкритий у дві тисячі одинадцятому році і його потрошки реновують постійно по мірі необхідності. А номери діляться на стандарт з видом на територію, делюкс з видом на басейн чи сад та суперіор з видом на море. Всі номери є абсолютно однаковими, їх назва відрізняється лише по тому, який ви-, який вид вони мають з вікна. На території є два а-ля карт ресторани, це італійський та мексиканський, також є дайвінг-центр, міні-аквапарк, десь там три-чотири гірочки, а також є можливість оренди клабкарів. Вартість оренди двадцять доларів за годину, ну, ціна може змінюватися в залежності від сезону. Пляж на території готелю є піщаний, має понтон, довжина понтону двісті вісімдесят метрів і дуже красивий кораловий риф. Тобто можна займатися снорклінгом, але якщо ви хочете заходити з пляжу, ну, захід є пологим, але треба обов'язково взувати захисне взуття, ну, через те, що там є кораловий риф. Також на пляжі є своя лагуна, глибина лагуни два метри. На території готелю є чотири басейни, три з яких підігріваються у зимовий період. В якості додаткового ліжка додаються або розкладушки, або повноцінне ліжко, або софа. Все залежить від категорії номеру. Потім о вісімнадцятій годині туристам зрізають браслет, і вечеряти вони вже не зможуть. Але також є в готелі функція продовження проживання в номерах, і вартує це до п'ятнадцятої години двадцять доларів, до вісімнадцятої години тридцять доларів і до двадцять першої години сорок п'ять доларів. Також по всій території працює безкоштовно Wi-Fi, і за додаткову плату можна отримати більш швидкісний інтернет. Дякую за увагу!